Колектив Житомирського академічного театру імені Івана Кочерги розпочав підготовку до нового театрального сезону. Точна дата його відкриття наразі невідома.
У нас іде стадія така, коли люди не всі ще повернулися. І тому в зв'язку з цим ми намагаємось скласти репертуар і з'ясувати, хто у нас уже є, хто буде і як далі планувати. Безумовно, я готувалась до цього сезону, безумовно, я читала п'єси, безумовно, у мене зараз є декілька варіантів.
У вересні триватимуть репетиції вистав діючого репертуару, каже режисер і актор Петро Авраменко. Він розповів, що поки не визначився з п'єсами, які планує втілити на сцені театру у новому сезоні.
Йдуть перемовини з деякими драматургами, от, і брати все-таки сучасну драматургію. Є задумки, не хочу просто казати наперед, тому що, ну, а якщо не вийде поставити. Задача стоїть зараз театру в тому, щоб визначитися, як ми будемо далі працювати в цих умовах.
Одна з умов – наявність укриття. Працівники театру зараз завершують його обладнання. Тут у випадку повітряної тривоги під час вистави зможуть перебувати близько п'ятисот чоловік.
Ми знаходимося з вами в приміщенні нашого театру, де на сьогоднішній час ми облаштовуємо, доопрацьовуємо тимчасове укриття. Якщо у нас будуть такі умови, якщо у нас буде укриття, то ми можемо починати свій новий театральний сезон на нашій рідній площадці. Ми це дуже чекали.
Тут буде нове освітлення, буде вентиляція, буде санузел, все буде по нормам.
Це дуже добре, тому що тут на місці і сцена дозволяє, і круг, і не треба переносити це все. Це дуже добре, що ми тут у себе.
У новому театральному сезоні колектив Житомирського театру поповнився двома працівниками Херсонського театру.
Приїхали після ста п'ятдесяти днів окупації. Нас пригласили в Житомирський театр. Тут дуже добре прийняли, взяли на роботу та й будемо працювати далі сезон.
Приїхали сюди, і оскільки ми в театрі працювали в Херсонському, <laughs> ми от хотіли також прийти, ну, в цей театр, щоб також, ну, займатися творчою роботою. Нас тут прийняли, нас, за нас хвилювалися. Сподіваюся, що будемо гарно тут працювати у цій дружній театральній сім'ї.
Леонід Харшан, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.